Слава нації! Вітаю на каналі Добре, Добрий Рембат, я Сашко Добрий із уклінною подякою пану Максиму І з міста Рівного, який вкотре вже дарує нашим піхотинцям, дарує нашим побратимам, які в шанцях, траншеях і де там ще вони захищають Україну з батальйону К два, шанцеві свічки. Шанцеві свічки, отут їх скільки, чотирнадцять, двадцять чотири штуки. От, я зараз їх забираю з пошти і везу, віддаю побратимам. Дякую також всім добрим людям, долученим до цієї діяльності у церквах, зокрема, так, де пан Максим збирає, по факту випрошує цей віск, із якого потім робить шанцеві свічки мені та іншим підрозділам України. Разом боремо і поборемо.